Щиро вітаю вас всіх, любі друзі. Ми знову святкуємо Різдво Христове, новий 2024 рік. Це другий рік війни, це час горя, сліз, переживання. Це період такої темряви. Вже 2 роки ми переживаємо повномасштабну війну. І, здається, в такі дні, в такі роки не до свят. І насправді нам важко святкувати тоді, коли боляче, коли проливається кров, коли ми бачимо згорьовану маму або дружину, або бачимо сиріт, які втратили свого батька. Але саме тому в такі часи ще більш ціннішим і важливішим для нас є факт приходу нашого Ісуса Христа в цей світ, народження Його в грішному світі. В древності пророки пророкували і передбачали цей особливий час і період, коли Бог прийде в тілі людини на землю для того, щоб спасати людство. В древності пророк Ісаїя провіщав: «Тому дитя нам народилося, нам дано сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я, дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, Владика миру». І ці пророчі слова виконалися тоді, коли ангели на полях Вифлеєму звістили радісну вістку про те, що в Вифлеємі народжений Месія і Спаситель. Продовж 2000 років християни згадують це як важливу подію, яка змінила хід людської історії. І тому в наші дні, коли нам важко, тоді, коли ми протистоїмо злу і спиняємо беззаконня, коли нам потрібно, як християнам, виявити неабияку відповідальність для того, щоб серед темряви світити, ми святкуємо народження Ісуса Христа. Бажаю всім нам, щоб ми переживали відкриття Його як дивовижного порадника, Бога сильного, Отця вічності і князя миру.
Ми віримо, що Він скаже своє слово і в цій війні, яка ще триває. І святкуючи народження Його, будемо пам'ятати, що Біблія говорить, що потужною буде влада і нескінченний мир Його на престолі Давида і у всьому царстві, оскільки влада буде закріплена і утверджена на правді і справедливості відтепер і на віки вічні. І Слово Боже каже, це учинить ревність Господа Саваота. Тому благословенного вам Різдва серед війни. Благословіння вам і миру, Божого шалому, святкуючи народження Месії світу. Благословіння нашим домам, тоді, коли нам важко. І нехай Він, князь миру, благословить кожну родину і нашу країну. І через нього ми обов'язково переможемо. Христос народився. Славімо Його!